Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Пропонуємо вашій увазі спеціальний випуск, і він присвячений важливим справам з 7 по 11 липня 2024 року. Як завжди, ми про щось дуже важливе говоримо, а от вчора ми отримали таке повідомлення від нашої підписниці, яка попросила сказати всім підписникам і тим, хто буде дивитися це відео, попередження. Дати попередження, тому що взимку буде досить холодно, та ще й до всього, в кого не буде джерела тепла, тобто і будуть проблеми з будь-якими джерелами тепла, тому необхідно відремонтувати грубки, каміни, все, що у вас є, і підготувати дрова. Це таке коротке повідомлення від нашої підписниці, яка сказала: скажіть людям, нехай приготують груби, те, що у них каміни, що може, де можна розпалити вогонь, і де, до речі, готуйте і дрова, і все, що у вас є, і підготуйте свої ці джерела тепла до зими. Будь ласка, ми підтримуємо, ми самі вже готуємося, і дрова готуємо, та ще й треба камін теж там дещо зробити, щоб він гарно горів, і не він горів, а дрова гарно горіли, і було тепло. Ну, ось таке повідомлення ми повідомили вам, передали, так що дякуємо за нагадування. А тепер розглянемо важливі справи спецвипуску. І, як завжди, розпочинаємо з аграрного гороскопу. Отож, з 7 по 11 липня у нас такі справи. 7 та 8 липня у нас буде вже завершується геката, 7 ще геката, чорний місяць, 8 о 1 годині 57 хвилин ночі завершиться час чорного місяцю. Це час, коли вже відрізана пуповина і, немовля, новий місяць народився. Що ми можемо тут робити вже? А дивіться, 7-го ми і не сіємо, і не висаджуємо розсаду, взагалі розсаду в знаці стихії вогню не турбуємо, тому що дуже погане коріння росте. А от 8-го можемо посадити трошечки вже після 4 години ранку цибулі на зелень та зернові сидерати. Але розсаду не турбуємо ні в якому випадку.
Квіти, для них актуальні зелені операції, захисти, тут у нас знак стихії вогню, біопрепарати та настоянки трав. І нас питали, чи можна збирати насіння, вже достигли, цибулини викопувати. Так, це гарний час у леві, будь ласка, це робіть. Для кімнатних рослин актуальний захист від шкідників та хвороб та зелені операції. Поливи в знаці лев без користі, знак стихії вогню. Колись, не буду говорити коли, але готую дуже цікавий матеріал, відео про те, що з рослинами проходить, в якому стані вони знаходяться, коли в час стихії вогню. Дуже цікаві там процеси, і треба розібратися до кінця і обов'язково буде розказати. Ну, якщо вам є необхідність полити, поливайте. І просто нагадую ще раз, поливи просто кожного дня вони не принесуть користі, якщо не буде замульчований ґрунт. Будь ласка, мульчуйте, мульчуйте, зараз є десь якась солома суха, сіно, все закривайте землю і коріння, щоб вони не перегрівалися, і тоді рослинки будуть добре себе почувати. Ну що ж, розібрались, якщо є необхідність, поливайте. Але підживлення небезпечні. Ми вже це знаємо, і коріння горить, і листочки горять. Це вже перевірено, причому декілька років ми це перевіряли. Далі сад обрізку проводимо, завершаємо обрізку в саду і проводимо зелені операції. Зелені операції для будь-яких рослин дуже гарний час ці 2 дні. Збираємо врожай та робимо заготівлі 7-8. Але квашенням овочів не займаємося. Настоянки та збір лікарських рослин проводимо і ці 2 дні дуже добрі. Риболовля заборона. Кімнатні овочі, зелені операції актуальні та захист від шкідників та хвороб. І зараз ми окремо 9-го розглянемо. Тут день, коли буде переходити місяць із знаку Лев в Діву. Причому місяць без курсу починається о 9 годині ранку 6 хвилин і до 16 годин 48 хвилин буде це. Ця справа дуже важка місяця без курсу. Тому 9-го починаємо посіви та посадку розсади, яких зараз рослин ми розберемося. Після 17:39 сіємо насіння кропу, огірків. Ці дві овочеві культури дуже любить діва, а також сіємо насіння дворічних та багаторічних квітів. Розсада після 17:30 можемо висаджувати розсаду квітів та огірків. Це повторні посіви і дуже гарний час для них. Далі квіти. Підживлення та поливи проводимо після 18 години вечора. Що вранці, ну от можна зелені операції тільки провести до 11 години, якщо не встигнете 7-8. І квіти теж саме, зелені операції до 11, поливи підживлення після 18 години.
Далі у нас кімнатні рослини, ви вже зрозуміли, поливи 9 після 18 дуже ефективні, підживлення після 18. Ви просили нагадувати про підживлення, які добрива. Так от, після 18 9 підходять будь-які добрива, чи мінеральні, чи органічні, вони будуть ефективними для рослин. Але підживлюйте якомога пізніше, щоб температура повітря була мінімум, максимальна плюс 25, а плюс 20 і вище від 20 до 25 гарний час для того, щоб по листю проводити підживлення. В саду проводимо поливи та підживлення після 18-ї, вранці ще зелені операції до 11-ї. Взагалі зелені операції до 11 9 проводимо на будь-яких рослинах. Можемо збирати врожай та робити заготівлі до 10 ранку, не пізніше. Не займаємося квашенням овочів, настоянку та збір лікарських рослин проводимо до 10 години 9. Риболовлю ні, заборона, кімнатні овочі поливаємо та підживлюємо рослини після 18 години вечора. Залишається у нас 10-11 діва. Ось тут уже чисті продуктивні дні. Що ми можемо тут робити? Можемо сіяти повторно насіння кропу, огірків. Сіємо насіння дворічних та багаторічних квітів на розсаду, щоб в наступні роки мати гарні квіти. Розсаду в діві тільки використовуємо посадку розсади квітів та огірочків. Квіти, тут поливи та підживлення 2 дні гарний час. Кімнатні рослини теж поливи та підживлення. Поливи дуже ефективні у нас 10-11 і 10-11 ефективні будь-які підживлення будь-якими добривами, але якомога пізніше. До речі, якщо дуже висока температура, то зменшуйте кількість добрив. В саду теж актуальні поливи та підживлення. Зелені операції не проводимо, але ми можемо як виняток з правил нарізати певну кількість живців для того, щоб їх установити на укорінення. І все. Не збираємо врожай для тривалого збереження і не робимо заготівлі. Це знак стихії землі, саме знак діва, який не любить цими справами займатися. Перевіряли вже з десяток років. Квашення овочів не проводимо в цей час, настоянки не готуємо, не збираємо лікарські рослини та не йдемо на риболовлю. Кімнатні овочі для них актуальні поливи та підживлення. Що з агрогороскопом ми розібралися, тепер йдемо далі. Наступна рубрика «Місяць для будинку, для здоров'я з 7 по 11 липня 2024 року». Багато хто питає, коли ж вже можна щось розпочинати новеньке.
чи купувати щось дорогеньке. Давайте розберемося. Такі справи. Геката у нас 7-го, 8-го геката завершується, тобто пуповина відрізана і немовлятко вже самостійне, і вже дихає, і хоче трошечки вже і водички, і поїсти. 9-го не можемо ще нічого робити, тому що місяць без курсу з 9 години 6 хвилин до 16:48. Весь світовий майже, не весь, але дуже багато часу продуктивного ми не можемо використати, тому що не можемо в цей період нічого починати. А от купувати дорогі речі можна вже після 17 години вечора 9-го. 10-го, 11-го, будь ласка, починайте справи, нові проекти і купуйте дорогі речі. А тепер йдемо в будинок 7, 8 та 9. Тут працюють енергії стихії вогню і пожежна небезпека. Будьте уважні. Що стосується стрижки волосся та нігтей і фарбування волосся, не плануємо на 7, 8 після 4 години ранку вже можна і нігті, і волосся стригти, і до кінця дня. Але фарбувати волосся в знаці стихії вогню – ні, горить волосся. І 9-го, так як весь день у нас місяць без курсу, то тільки після 17 години можна вже і нігті, і волосся підстригти. Якщо хтось сильно хоче, то ввечері може це робити, але фарбувати волосся ще не можна. Мити волосся можна всі ці 3 дні. Сауну не плануємо і не проводимо. Догляд за шкірою – ні, маски не працюють 7, 8, але 9 вже після 17 години у вечірній час дуже ефективні. Очищення шкіри не плануємо, не проводимо, і очищення організму також ні. До речі, будемо розглядати питання здоров'я, зрозумієте чому. Рукоділля. Дуже гарний час, в Леві творчі роботи виходять. Тісто трохи більше рідини. Треба додати, щоб було нормально. Дуже і тим більше зараз спека, треба слідкувати за цим правилом, трохи більше рідини. Прання та прибирання ми не плануємо, а тільки 9 вже після 17 години це можна буде робити, якості ніякої. Ремонтні роботи можна проводити 7-8, а 9 вже ні, тут перехід енергії. І провітрювання речей 7-8 так, при гарній погоді, а 9 ні. А тепер йдемо в будинок уже 10-11. Це в нас вже чисті енергії, діви. В цей час буває дим, будьте уважні. Можна в цей час і нігті, і волосся стригти. Дивіться, і 10, і 11 2 дні. Можна фарбувати вже волосся, мити волосся ми продовжуємо. Сауну так і не плануємо і не проводимо. Догляд за шкірою – гарний час для масок.
Очищення шкіри ні, очищення організму ні, а от рукоділля в Діві теж гарні роботи. Для тіста тут норма по рецепту. Ось коли можна прибирати та прати, і це буде якісна робота 10 та 11. Ремонтні роботи не плануємо і не проводимо, і не провітрюємо речі, навіть коли сонячно. Ніби сонячно, а береш якусь річ, а вона наповнена вологою і неприємними ароматами. А тепер про здоров'я. 7, 8 і 9 будуть працювати енергії лева. А в цей час вразливі серце, аорта, артеріальна система кровообігу, грудна клітина, ребра, хребет, вся серцево-судинна система під ударом. Тому в цей час не можна проводити будь-які кардіологічні операції. Загострюються в цей час серцево-судинні захворювання. Можливі такі напади аритмії, брадикардії, тромбоемболії в м'язах серця, інфаркти. Будьте уважні до свого серця, прислухайтесь до нього. У цей час ефективне відвідування офтальмолога, лікування інсультів, тромбоемболії, гіпертонії і мігрені. І що стосується зубів, це в нас найбільше питань в цей час. Тобто 7-8 ми можемо використати і для видалення зубів, а також можемо використати для протезування і лікування. 9-го тільки до 9 години ранку, а потім після 9 ні. Місяць без курсу теж погано впливає на різні маніпуляції з зубами. Ну, це що стосується 7, 8 і 9. До речі, 9 ще й трохи будуть працювати енергії Діви, так що послухайте, що Діва нам рекомендує. 9, 10 та 11 в Діві можливі такі цікаві проблеми. А чому вони важливі? Тому що в нас в цей час будуть вразливі такі органи: тонкий кишечник, дванадцятипала кишка, підшлункова залоза, товстий кишечник, сліпа кишка, апендикс, пупок, область живота, жирові відкладення живота та брижа. В цей час не можна проводити операції на черевній порожнині, на області сонячного сплетення, на органах, пов'язаних з обміном речовин, на воротарі шлунку, на селезінці, на жовчному міхурі та на всій вегетативній та нервовій системі, за яку відповідає Діва.
Але це найкращий час для медичної діагностики. Що стосується зубів, то це добрий час також для видалення, лікування та протезування зубів. Так, це зростаючий місяць, але це ще геката і тільки початок, і ми можемо використати якраз саме ці дні. А далі у нас уже зростаючий місяць, повня, і ми зможемо тільки в кінці місяця зайнятися своїми зубами. Так що, будь ласка, використовуйте цю інформацію для вирішення своїх питань з зубами. Ну що ж, наш випуск добігає кінця. Це відео підготували Раїса Горяченко та Олександр Волік. Бажаємо вам всім миру, добробуту, усіляких вам гараздів. Почуємося в наступних випусках на нашому ж каналі в нових відео. На все добре, бувайте всі здорові!